Зараз ви дізнаєтесь, що почати свій YouTube канал в 2021 році. І перше, що вам потрібно зробити, це створити канал. Так, можливо, це банально, але все-таки я думаю, що потрібно почати з самого простого. Якщо ви не можете просто зробити свій канал, який можна зробити за 2-3 кліка, то ви точно не зможете стати популярним і почати вже заробляти на ютубі. А як зробити свій канал, ви можете подивитись на ютубі. Це не так важко. Окей, надіюсь, ви вже зробили свій канал. А що ж робити далі? А далі ми маємо вибрати тематику аккаунта. Це вже друге. На початку вам потрібно зрозуміти, на яку тематику ви будете знімати відео. І про що ваш канал взагалі буде. Тому що я дуже часто бачу такі YouTube канали, в яких все впереміжку. Одне відео може бути про Brawl Stars, друге про Моргенштерна, а третє зовсім буде вкрадене з Тіктока. І зазвичай у таких аккаунтів дуже мало підписників, немає переглядів і взагалі контент дно. Просто по-іншому це вже назвати не можна. Ось уявіть, що ви заходите на канал, а там немає навіть прев'ю. Хто не знає, прев'ю — це така картинка до відео, наприклад, така. І замість якісної картинки там буде якийсь кадр з відео. І швидше всього це буде поганий кадр, тому і буде погане прев'ю. Але це ще не саме страшне, тому що є і страшніше. Якщо до поганого прев'ю додати погану назву, погану оптимізацію і саме відео, яке ви зробили погано, то це відео не набере переглядів точно. Тому, щоб відео набирало перегляди, потрібно не допускати таких помилок. Щоб не допускати такі помилки, потрібно вибрати тематику, тому що це саме головне. Хто не знає, що таке тематика аккаунта, це, скажімо так, тема вашого канала. Тобто, про що ви будете знімати відео далі. Наприклад, якщо ваша тематика про спорт, то ви можете перше зняти відео про прес, друге відео про те, як присідати правильно, четверте відео про що хочете, серйозно, третє теж. Тобто, головне, щоб воно було зв'язано з спортом. Так само з любою іншою темою. Якщо ваша тема — це їжа, то маєте робити щось зв'язане з їжею. Наприклад, ви будете вчити, як правильно щось там готувати. Наприклад, як правильно готувати олів'є, картоплю, гречку. Це саме просте, що ви можете зробити. Або щось поважче. Ну, якщо максимально коротко сказати, то тематика канала — це тема вашого канала. Те, про що він буде. Окей, надіюсь, що ви зрозуміли, що таке тематика канала. Тепер стоїть друга проблема. Як же вибрати тематику аккаунта, якщо ви її ще не вибрали? Я знаю два хороші способи, як можна вибрати тематику аккаунта. Перший спосіб — тобі потрібно вибрати тематику з того, що тобі подобається робити. Наприклад, тобі може подобатись грати в футбол, малювати, танцювати, можливо, читати реп або робити музику. Це залежить від того, що ти любиш робити. Так от, якщо тобі подобається чимось займатися, то ти можеш з цього зробити свою тематику. Ну якщо в тебе прям нема таких занять, які тобі прям подобаються дуже сильно, то вибери з того те, що тобі більш-менш не важко робити. Якщо тобі це не важко робити, наприклад, малювати, то можеш малювати. А що ж тобі робити, якщо в тебе немає ніяких хобі? Ти тупо ходиш на роботу, або тупо ходиш в школу, або університет, просто вертаєшся, не знаю, дивишся якісь серіали або ще щось, і все. І в тебе немає ніяких хобі. У мене є спосіб, як вирішити проблему і вибрати таким людям теж тематику.
І це другий спосіб. Вам потрібно просто робити те, що ви любите дивитись. І це теж непоганий варіант. І, наприклад, ви можете дивитись якийсь серіал і знімати про нього відео. Це як варіант. Або знімати відео про фільми, якісь там топ-фільми. Або ви любите дивитись аніме. Ви можете знімати відео про аніме. А якщо ви любите дивитись футбол, то ви можете знімати відео про футбол. Або ви просто дивитесь, як хтось малює, але ви не вмієте малювати. Так ви можете просто почати вчитись малювати. Серйозно, ви можете починати вчитись малювати і знімати відео, як ви малюєте. А потім, наприклад, через 2 роки у вас будуть уже і підписники, і перегляди, і ви вже будете вміти малювати. А потім ви можете, наприклад, уже продавати свої картини або ще щось типу того. Я думаю, що це реально дуже круто. Третє. Оформлення каналу. І перше, що ми почнемо, це з аватарки. Є два варіанти, як ви можете зробити аватарку. Перший варіант — це якщо ви зробите своє обличчя на аватарці, а другий варіант, якщо ви зробите якийсь там предмет, якийсь знак, якусь букву. Як ви хочете зробити аватарку, це вже ваше діло. Але якщо ви хочете зробити на аватарці ваше обличчя все-таки, то я вам рекомендую зробити максимально велике ваше обличчя. Тобто збільшіть так, як ви вже можете, максимально прям збільшіть. Тому що аватарка маленька, і якщо ваше лице буде не на всю аватарку, то його майже не буде видно. Тому зробіть ваше лице на всю аватарку. Можете подивитися, як у мене аватарка виглядає, то можете зробити щось схоже, як хочете. До речі, все оформлення для каналу ви можете зробити в фотошопі. Я сам його все зробив в фотошопі. Шапку, аватарку, прев'ю для відео я роблю в фотошопі. Тому користуйтесь фотошопом. Окей, з аватаркою ми закінчили. Далі йдемо до шапки. В шапці ви можете показати себе або ще якісь предмети, які зв'язані з вашою тематикою. Наприклад, якщо ви щось готуєте, то можете поставити, наприклад, в своїй шапці якусь сковородку або вашу кухню і себе. І ще я вам рекомендую щось написати про ваш канал. Наприклад, відео кожного дня в 17:00. Це як приклад. Або в шапці ви можете написати, про що ваш канал. Наприклад, я написав, що заробіток на ютубі і тіктоці. Я думаю, що вже зрозуміло, про що тут буде контент. Про ютуб і про тікток. І як тут можна заробити, як тут можна стати популярним і ще багато чого про ютуб і тікток. Так само і ви маєте написати щось про вашу тематику. І якщо у вас тематика про їжу, то ви можете написати «готую смачно і дешево». Або можете написати «готую смачно і швидко». Це вже що більше підходить під ваш канал. Так само можете подивитися шапку на моєму каналі, як вона виглядає, можете зробити щось схоже, якщо ви хочете. Ну, у мене максимально проста шапка, щоб було більш-менш зрозуміло, про що мій контент. Далі ми маємо робити прев'ю для ваших відео. А як же їх зробити? Можна зробити їх за допомогою фотошопа. Якщо ви не вмієте робити їх за допомогою фотошопа, то можете просто в ютубі написати, як зробити прев'ю для відео. І все, просто вам покажуть, як ви можете зробити, і так і ви і робите. Але саме головне, що ви маєте знати, це те, що на прев'ю у вас має бути максимум 2-3 об'єкта і великий текст, тому що картинка на ютубі не така велика і текст має бути великим, щоб його можна було прочитати. Окей, з оформленням ми вже закінчили. Тепер переходимо до ваших перших відео. Як ви будете знімати ваше відео? Тут є два варіанти: або з лицем, або без нього.
Якщо ви будете знімати без лиця, вам точно знадобиться якісь картинки, відео, крутий монтаж, музика на задньому фоні і ще багато чого. Але якщо ви будете знімати своє лице, це буде трохи легше. Тим паче, якщо ви будете знімати своє лице, ви будете ще й прокачувати свій особистий бренд. А в майбутньому він вам точно знадобиться. Окей, якщо ви будете знімати своє лице, то вам все-таки знадобиться якась камера. А яку ж вам камеру вибрати на перше відео? Все дуже просто, вам не знадобиться ніяка камера. Ви можете просто знімати на свій телефон. Я зараз сам так роблю. Як ви бачите, моя камера не сама найкраща, але я все-таки знімаю відео на телефон. І що з того? Головне, щоб ви просто хоча б якось знімали. Тому знімайте на свій телефон, якщо у вас нема камери. А якщо у вас є камера і вона знімає краще, ніж телефон, то ставте камеру. Але якщо ви не маєте грошей, щоб купити якусь камеру, то знімайте тупо на телефон. Це найкращий варіант для початку. Окей, ви зараз, наприклад, знімаєте вже з телефона, але ж звідки дістати крутий звук? Є два варіанти. Перший, ви можете знімати на мікрофон, який вже знаходиться в вашому телефоні. Буде звук більш-менш нормальний. Але все-таки, якщо ви виберете другий варіант, а другий варіант — це петличка або мікрофон, то це буде в рази краще, тому що в петлички або мікрофона більш-менш хороший звук. Якщо ви хочете купити дешеву якісну петличку, то я вам рекомендую петличку Boya. Он зараз я сам її користуюсь, можете знайти її на AliExpress і купити, якщо ви хочете. А якщо у вас немає грошей зараз ні на яку петличку, ні на який мікрофон, то знімайте на свій телефон. Буде більш-менш нормальне відео. До речі, ви можете подивитись в конкурентів, як вони знімають відео, на що вони знімають відео, що з мікрофони, що за телефон, що за камера. Просто подивіться, що вони знімають і як вони це знімають. А потім ви можете взяти якісь фішки у них, і ваш контент стане кращим. Тому я вам рекомендую брати фішки у інших блогерів. Окей, що ми вже встигли зробити? Перше, ми вже створили канал. Тепер ми вже вибрали тематику і оформили свій канал. І вже зробили пару своїх відео. Круто, але стає питання, коли викладати відео і скільки відео? Особисто я рекомендую знімати 2-4 відео в тиждень. І цього, в принципі, вже буде достатньо, щоб уже набирати свої перегляди, підписників і просто взлетіти в Ютубі. А якщо ви не можете знімати 2 або 4 відео в тиждень, то знімайте хоча б одне відео в тиждень. І це вже буде добре. Головне в кожному відео щось покращувати. Якість звука, якість монтажа, якість картинки і ще багато чого можна прокачати в своєму відео. Але все-таки вам тільки вирішувати, скільки ви будете викладувати відео в місяць, тому що контент буває різний. Наприклад, як в Дудя. Він може зняти одне відео в місяць, але це відео назбирає пару мільйонів переглядів. Так само і ви. У вас може бути такий контент, який робити дуже довго, і, наприклад, його можна викласти тільки раз в місяць, або максимум два рази в місяць. Тому це все-таки залежить від того, яка у вас тематика. А в скільки ж годин викладати відео? Це вже ви вибираєте, в скільки ви хочете викладати. А я рекомендую викладати відео зранку або вдень. І тоді відео за день може назбирати максимальну кількість переглядів. Наприклад, я можу викласти відео в 9 годин, в 10, в 11 або в 12. Но останній час я викладав відео в 11 годин. Вибирайте ви самі, коли ви хочете викладати відео. Але все-таки я рекомендую зранку або вдень. Шосте, це останнє і саме головне. Ти маєш уже просто почати. Почни з того, що ти зробиш свій канал, далі придумаєш собі тематику, далі оформиш канал, а потім уже зробиш свої перші відео і нарешті викладеш свої відео. І потім ти, можливо, через рік станеш уже популярним і почнеш уже заробляти багато грошей. І ще набереш круту аудиторію.